Парламент сьомого скликання відходить у минуле, і його спадок неоднозначний – від диктаторських законів 16 січня до ратифікації угоди про асоціацію з ЄС. Утім, ще важливіше, хто прийде на зміну нинішнім депутатам. У громадському русі «ЧЕСНО» оприлюднили перелік вимог до майбутніх обранців і розповіли, як планують моніторити виборчий процес на Сумщині.
Люстрація і фінансова прозорість – головні пріоритети кампанії «Чесна рада». На думку активістів, на Грушевського не повинні засідати корупціонери і ті, хто підтримав одіозні закони. Тож вимоги до претендентів – відкрити повні автобіографії та майнові декларації за минулий рік, оприлюднити фінансові звіти партій та дані про виборчі фонди. На Сумщині ж учасники «Чесно» спробують налагодити також співпрацю з кандидатами в мажоритарних округах.
Цікавинкою цього року буде те, що ми запланували проведення дебатів між кандидатами по кожному округу. Звісно, що це буде залежати від того, наскільки кандидати на це будуть погоджуватись, але я думаю, що ми проведемо, ну, вже розуміючи після 25 числа, коли ми будемо розуміти той список кандидатів, які є по кожному округу, ми будемо комунікувати, запрошувати. І попередньо є домовленість про проведення даних дебатів в студії обласної державної телерадіокомпанії.
Цього разу моніторинг не обмежиться обласним центром. Мобільні групи діятимуть і в районах. Також планується скласти детальні портрети кандидатів по всіх шести округах, аби жителі Сумщини могли зробити усвідомлений вибір.
Не буду зараз гарантувати, що по абсолютно всім ми це будемо робити, бо ви розумієте, що можуть бути кандидати технічні, які там насправді мало кому цікаві, але по всім основним кандидатам ми будемо робити ці профілі. І головне, як уже сказала Аня, оприлюднювати їх і доносити це все до виборців, щоб ми не просто проаналізували цих кандидатів, а щоб виборці змогли прийняти рішення якраз згідно цього аналізу.
Чи будуть нові нардепи кращими за попередників? Про це ми запитали сумчан.
Я думаю, що буде лучше Верховна Рада. От. Все-таки надія є.
Не буде. Я говорю точно, що не буде. Не буде ні парламент, не буде нічого.
В любом случае надо выбирать новых людей. А будет она лучше или не будет, это уже жизнь покажет. Но все равно надо выбирать других людей.
Аби уникнути закидів заангажованості, активісти наголошують: їх колеги, що вирішили самі позмагатися за мандат, вийшли чесно. Додалося проблем через стислі терміни, та загалом ситуація сприятливіша для прозорих виборів, аніж 2012 року. Костянтин Єлішевич, Андрій Геращенко, на часі новини.